Вітаю всіх, мої дорогенькі. У нас починається новий тиждень сьогодні із сімнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, два, двадцять один, двадцять два по двадцять третє. З сімнадцятого по двадцять третє. В своєму телеграм-каналі я описала, <clears throat> наскільки нелегким і непростим є цей період. Плюс у нас ще і новолуння, молодик в двадцятого числа. Так що тиждень обіцяє бути, скажімо так, дуже непростим. Енергії тижня, кому цікаво, переходьте в мій телеграм-канал. Ссылочка є в шапці профіля мого YouTube каналу і TikTok каналу. І переходьте в телеграм. Там я виставляю більше інформації різної на всякі теми, те, що я не можу виставити на інших каналах. І так, тиждень з сімнадцятого по двадцять третє листопада двадцять п'ятого року для всіх знаків зодіаку. Так, овни, овни, очі бояться, а руки роблять. Хочете ви того чи ні, вам треба починати совершенно новий етап в своєму житті. Якісь дороги комусь випадають, командіровки, відпустки, можливо, якісь поїздки. А комусь я починаю все спочатку. Страшно, але надо. Цей тиждень не дуже, правда, хороший для того, щоб починати спочатку, ну хоча б почніть планувати. Планувати, тому що і бурі, і мечі ваш корабль підстерігають. Але, е, овни, составляйте плани, як ви будете це робити, розпишіть свій, знаєте, дорожню карту собі. Карта дьявола буде брати е, в полон е, тільців. Тільці, у вас будуть перепади настроєння, дьявол буде вам руководити. Ви будете, знаєте, які, непредсказуємі. Ви будете маніпулювати, вами будуть маніпулювати, вам буде казатися, що ви в якійсь клітці, що вас життя загнало в якийсь тупік. Ну, це такі енергії, просто такі енергії. Не піддавайтеся на різні слабкості, да? Типа, типа алкоголь, наркотики, ігроманія, сексоманія. Не вв'язуйтесь в авантюри, от, не піддавайтеся оцьому всьому. Заземліться. Дьявол у нас про матеріальне. Далі у нас іде туз мечів для близнюків. Близнюки, ви будете гострі на язик, карти пропонують вам свій меч встромити в землю все-таки. І стриматись на цій неділі, контролювати свої емоції. У вас можуть виникати якісь світлі ідеї, але це поки що тільки ідеї. Воплощать ви їх будете трошки пізніше, так радять карти. Далі у нас ідуть раки. У раків буде е, е, така паніка, страх, все пропало, все пропало, кругом зрада, ніхто мене не любить, і взагалі я неудачник. Ну, такі енергії, ми в такі енергії заходимо. Раки, у вас все добре. Ви боїтесь того, що, що ще не сталося. Понімаєте? І може ніколи не статися, а ви вже в паніки і в страхах будете цю неділю. Бережіть себе, свої нерви, пийте заспокійливе. Далі у нас ідуть Е, Леви, леви, четверочка пентаклей. Леви, вас, вам випадало по всім розкладам на, на найближчий час, що всі рідні й близькі будуть хотіти від вас грошей. Так от не забувайте і про себе, побудьте жадіною. Звісно, всім треба допомогти, але ви повинні думати про себе і відкладати і собі гроші. У вас повинна бути подушка безпечності в виді якоїсь суми денег. Подумайте про це на цій неділі. Діви. Туз пентаклей. А дівам хочеться грошей, і вони будуть їх брати звідусіль. Туз пентаклей – це нові можливості, нові підзаробітки, нові бізнеси, нові контракти і взагалі везіння. Естественно, це туз пентаклей – це про гроші, про фінанси. Далі у нас ідуть терези. Шестерочка пентаклей, терези. Або вам прийдеться комусь давати в долг, або ви підете брати в долг. Ну, такое. На цій неділі, звісно, взаємовиручка, підтримка, вони нужні, але брати на цій неділі в долг, давати в борг не рекомендується. І тому сто раз подумайте, чи робити це. Друге. Е, поки вас не попросять про допомогу, желательно два або три рази, поки не треба нікому допомагати. Бо добро, знаєте, воно наказуєме. Далі у нас ідуть скорпіони, король жезлов. Скорпіони, вам на цій неділі на вас дивляться всі, понімаєте? І вам не удасться зіграти роль, яку ви граєте завжди. При цьому вам треба бути, естественно, королем жезлов активним, тримати все під контролем, все контролювати, від, приймати рішення, віддавати вказівки, да, грати свою роль. Хоча вас на цьому тижні будуть бачити люди наскрізь просто. Але це не відміняє того, що треба бути таким, яким ви є. Далі у нас ідуть стрільці. Розбите серце. Стрільці. Е, ну, можуть бути якісь неприємності, може підвести здоров'я. Міряємо тиск, перевіряємо пульс, да, що там у нас з сосудами, що там у нас з сердечком, підтримуємо своє здоров'я. Хтось може нанести дуже коварний удар. Е, дуже коварний удар, і буде боляче. Але ви ще маєте таку, таку ще, будете мати таку ще, знаєте, накрутити це все себе ще, накрутити. Не така буде трагедія, як ви самі себе ще накрутите, щоб ще більше себе роз'ятрити і розбити собі серце. Козірожки. Козірожки, тройка кубків. Ну, слава Богу, хоч у когось нормально. Козірожки, у вас троєчка кубків. Зустріч з друзями. В общем, це беззаботне життя. Більше відпочивайте на цій неділі, не перетруждайтеся, тому що ви трудоголіки, всі козіроги трудоголіки. Ну, можливо, якісь виключення є, я їх не зустрічала.
Так що вам треба більше відпочивати. Ходіть на природу, ходіть, е, хто де відпочиває, хтось за чарочкою, за якимсь коктейлем, хтось з друзями десь в кафе, да? Е, хтось на якийсь концерт, в общем, а хтось просто е, ходить по городу, відпочиває, да, дивиться на людей. В общем, вам відпочинок. Далі у нас ідуть водолійчики. Водолії, ви стаєте в обороні і далі стійте. Вам треба себе захистити любими шляхами, любими путями, чого б це вам не стоїло. Ви будете победителем. Далі у нас ідуть рибки. Паж мечів. Рибочки, тримаємо себе в руках, тому що у вас буде, е, скажімо так, бажання когось ужалити, і вас будуть жалити. Дрібні, нікому не потрібні сварки на побутовій почві, придірки і тяжкі розмови. Зачем вам воно надо? Е, Будьте ви більш лояльні і закликайте до цього свою половинку і своїх рідних і близьких. Будьте один до одного більш лояльними і не, не ссоритися по мілочам. Е, Отакий у нас тиждень чекає нас, мої дорогенькі. Всім бажаю його благополучно пережити. Всього доброго, до побачення.